Вгадайте загадку. Маленька, але важкенька. Маленька, але ємна. Маленька, але дуже гучна. Відповідь у посиланні в описі і у закріпленому коментарі. А ми починаємо огляд портативної акустики 2E SoundXDrum. Портативна, бездротова акустична система SoundXDrum бренда 2E може бути не тільки вдалим подарунком для підлітків, які, звичайно, полюбляють під час прогулянок, тус, слухати топові треки, а також є якісною альтернативою габаритним музичним системам, що належно оцінять і дорослі меломани, і меловумани. Я вже багато разів говорив, що я не дуже люблю огляди таких відносно простих гаджетів, тому що, боюсь, що не буде про що розповідати. А тут хоба! Ємність акума 8000 мАч. А це означає автономність практично на добу. А тут хоба! Bluetooth 5.0. Тобто можна гуляти з телефоном, наприклад, до 30 метрів від неї, і музика буде нормально грати. А тут хоба! І захист IPX7. Тобто випадкове занурення у водичку їй не страшно, вона витримає, вже не кажучи про пил та якийсь бруд. Роз'єми USB Type-C і Type-A, звичайно ж, тут також є. Ось вони тут причаїлися, гумова така закривашечка, і все, волога туди не потрапить. Як павербанк працює? Повний заряд візьме приблизно за 5 годин. Кард-рідеру так немає, але хто зараз взагалі, в принципі, хто користується міні-SD-шками, щоб вставляти їх у колонку і слухати музику? Є такі? Напишіть у коментарях, дуже цікаво, скільки таких людей. Далі, частотний діапазончик 70 Гц 20 кГц. Ну, тобто абсолютно нормальний такий діапазон. Гарантія 12 місяців, і це просто прекрасно. Ну і, звичайно, фішечка, це, звичайно ж, ця підсвіточка з різними режимами. І зараз я покажу, як вони перемикаються. Вони перемикаються окремою кнопочкою. Їх цілих, а давайте і порахуємо, скільки їх зараз. О, ні. Дочекаємося, коли воно вимкнеться. Так, це ж теж рахується як режим, тобто коли нічого не працює, нічого не світиться. Далі починаємо. Ось режим просто якась радуга в цей бік, радуга в цей бік.
Веселка. Фіолетовий, який змінюється на, здається, зелений. Зараз він засвічується, потім вниз іде по яркості. Ага, голубий, синій і так далі. Далі ще один режим, коли воно по краях починає ось так от зажигатися і тухнути. Хоп. Різними кольорами. Далі. Це, здається, схожий. Чи це я не натиснув? Ще один, ось воно по боках просто починає з різних боків. По кругу плаває і змінює кольори, і ми повернулися до ісходного, так би мовити, коду. Ну і, звичайно, цей кольоровий режим, він реагує, коли ти вмикаєш музику.
Очі колихала, як остання сина, чи казала.
Ось так. Ну, тобто все нормально. І раз уж ми почали дивитися на кнопочки, які тут, давайте так. Тут є кнопочки навігації. Це плюс і мінус. Просто натискання – це у нас гучність, натискання і тримання – це у нас перемикання треків. Плюс і мінус. Далі, щоб викликати, наприклад, Siri, затискаємо кнопочку з трикутничком на пару секунд. Ось вона увімкнулася. Привіт, Siri, не звертай на нас увагу.
Здравствуйте.
До побачення. <laughs> Якщо просто натиснути на цю кнопочку, це буде... Це просто play. Далі. Кнопка Bluetooth pairing, ось вона підсвічена синеньким. Наша модель підтримує технологію TWS, тобто спарюємо дві колонки з серії між собою і потім вже під'єднуємо їх до телефону, до пристрою, до ноутбука або до телефона, до чого там ви під'єднуєте. І отримуємо гучну стерео пару колоночок. А на секундочку тут 50 Вт вони видають. Кожна по 50. До речі, цікаві досліди. Я не знайшов цю інформацію в жодній інструкції, або на сайті, або просто в паперовій інструкції не було цього. Це я вже таким, як це називається, досвідним шляхом знайшов. Тобто, якщо ти натискаєш один раз на кнопочку увімкнення, о, чули перший коротесенький, друге натискання, тун-дун, і третє. Третє. Це три режими еквалайзера. Тобто ви під себе вже, як вам більше подобається, будь ласка, натискайте і обираєте. Але, ну, дійсно цікаво, в інструкції я цього не знайшов. Але знайшов ось таким методом тика. Пригадав, як це називається. В комплекті, звичайно ж, є кабель для заряджання, інструкція.
Так, і ось наш кабельочок. Це у нас Type A, Type-C, тобто абсолютно стандартний, в принципі, який можна було б і накласти, але ну, буде у вас на хазяйстві ще один. Ну що ж, коротесенько, але по суті. Що ще додати? Єдине, знаєте, ну, для мене невеличким мінусом було, що ця ручка гумова, да, тримачка така, її не можна від'єднати, ну, наприклад, да, під'єднати за якусь, якщо цільна труба або гілка якась, то ну, це не можна зробити. Але ну, я не думаю, що це є великим мінусом. Просто така конструктивна особливість. Знизу гумові ніжки. Вона достатньо легенька, ну, мені здається, біля кілограмчика, грам 800-900 вона важить. Все, на цьому мені додати більше абсолютно нема чого. Нагадую, що посилання на цю портативну акустику SoundXDrum від 2E в описі до цього відео і закріпленому першому коментарі. На цьому все. Цілую плечі і до встречі, і слава Україні! Щасливо!